Була розмова про те, як важливо вчитись задовільняти потреби більшості і бути в системі, якщо якась ситуація, яка склалась, вона диктує якісь саме такі правила для досягнення успіху або мети, то потрібно йти за нею. І чомусь в мене зразу виникла асоціація з поп-культурою, тобто культурою, яка спрямована на те, щоб задовільнити потреби мас, потреби більшості, і постійно це якось підтримувати. В той же момент поп-культура, як явище, вона постійно повинна змінюватись, задавати якісь нові напрямки, і водночас це явище, воно не може бути якимось стабільним, постійним. Тож в своїй формі я намагалася це передати, використовуючи дуже прості матеріали і не намагаючись зробити це якось якісно, красиво, вишукано, з якимось задумом чи втілити якусь ґрунтовну ідею. Це мало все-таки бути зроблено так, щоб привернути якусь увагу тим же кольором і якимось лініями, ну хоча б чимось. В принципі, якби цих кольорів або цих матеріалів не було, то ми про це просто не знали, а значить воно б не було таким популярним. Тому, в принципі, самі ж матеріали є в чомусь частиною цієї поп-культури. В той же момент поп-культура – це не є щось таке погане, а навпаки, воно є в чомусь корисне, тому що воно, можна сказати, в чомусь додає кольору, додає цікавості, якогось руху, динаміки, і не можна відкидати таке явище, оскільки воно є, а значить воно необхідне. Необхідно в першу чергу для людей, які цим користуються. Кожній людині вирішувати, що далі з цим робити і що обирати для себе. Тож добре, що існують різні напрямки і різні способи вирішення одних і тих самих питань. Просто важливо те, що обираєте ви, і не дозволяйте комусь робити вибір за себе.